Я прожив 100 днів в Minecraft Hardcore на великому острові. За цей час я спробую збудувати багато цікавих ферм, свій будинок, вбити ендердракона, висушувача та вардена. Бажаю вам гарного перегляду. Я заспавнився в якомусь селищі та почав його зразу вивчати. Познайомився з цими носатими дебі та зустрів цього велетня, який був мені поки що не по зубам, тому я вирішив мирно відступити. Після цього нереально крутого луту, який я здобув в скрині, я вирішив красти в них бочку. Ні, ну а що. Трішки прифігів цього нового дерева, тому що я завжди граю на 1.16.5, та нарешті добув своє перше дерево. По базі скрафтив стартовий непотріб та провів невелику реконструкцію хати селянина. Отакий я поганий. Та відразу вирішив стати трішки крутіше. Ні, ну ви просто гляньте на цього бедбоя. Та тепер нарешті в моїх силах було набити харю цьому голему. Ну або дупу. <laughs> Сука. Можливо, тут є люди, які люблять стильно одіватися, так само, як і я. Тому запрошую вас в магазин мого друга Couture Shop. На цьому етапі я вже почав задумуватися про їжу, тому я збирав все і всіх, кого тільки міг. Назбиравши три бавовни, я відразу скрафтив собі ліжко. Та буквально через пару секунд я зрозумів, що я йолоп, тому що цих ліжок у селищі вистачає. Посилання буде в описі, я думаю, ви зможете там знайти одежу на свій смак. Також там дуже багато розіграшів на одежу, тому не пропустіть. Доставка тільки по Україні. Позбирав ще трішки сіна та відправився мандрувати своїм островом. Зробив настільки небезпечний трюк, що навіть Red Bull були в афізі і запропонували мені контракт. Мандруючи, закінчився перший день, тому я вирішив поспати. Через пару хвилин я знайшов ще одне селище, забрав собі тростину, побував в ролі грабіжника та вкрав все у селянина, биканув на ще одного голема, з яким з легкістю впорався, вкрав трішки сіна та скрафтив собі залізну сокиру. Тепер я офіційно був Джекі Чаном з сокирою. Продовжив вкрадати сіно, також вкрав полички. Ці селянини, напевно, думають, що я вже взагалі офігівший. Тому вгадайте що? Правильно, я вкрав ще трішки сіна. Все це сіно я відразу перероблю в пшеницю, а пшеницю в хліб. Спойлер, це була фатальна помилка. Пізніше ви зрозумієте чому. Вирішив спуститися вглиб та нарешті вбив свого першого моба. А там вже і другого, і третього, і четвертого, і п'ятого, і шостого, і сьомого, і восьмого. Професійно спускався до самого низу, щоб знайти діаманти. Знайшов покинуту шахту, проте мені нічого цікавого не було, тому я побіг далі. Бачили, як я унизу? Накопавши пару діамантів, я вибрався на гору та вирішив спробувати загадкове рагу. Ну а що ще, блять, мені могло випасти? Не розстроюючись, я пішов робити геноцид, пішов добувати свиней. Та вирішив відразу добути обсидіан для того, щоб зробити в майбутньому портал. Поки я ламав обсидіан, мені ця мила бджілка збила анімацію ламання. Нічого лічного, хлопці, просто бізнес. Після добування обсидіану я вирішив вбити ще одного голема. Чесно, я їх вже вбивав просто по приколу. А тепер до вашої уваги найважчий трюк у Minecraft, який ще ніхто до мене не робив.
Після цих всіх походеньок я нарешті вирішив собі зробити невеличку base. Фу, боже, що я сказав? Моя база була готова. Гарненько, прям чистенько поскладав усі свої ресурси у бочку, яку я вкрав у жителів. Та нарешті збудував портал в пекло. <laughs> Фу, боже, що я Чесно, не знаю, на що я тут на себе дивився, але напевно через те, що я зробив портал. Ну і звичайно, мені стало цікаво, в якому біомі я подивлюсь. Появлюсь. Ну і звичайно, я появився в самому гівняному, просто поганому, просто <coughs> біомі. Та побачивши цю свиноматку, я відразу побіг назад додому. Тут я вирішив прикрасити свій інтер'єрчик. Ні, ну подивіться, ну краса ж, не? Але знайшовши золото в себе в бочці, я відразу вернувся в Незер, щоб поторгуватися з піглінами. Нічого корисного вони мені не дали, тому я їх просто вбив. Та вернувшись додому, я скрафтив стіл зачарування. От такий я крутезний. Після стола зачарування вирішив висадити ту тростину, яку я знайшов раніше. Ще трішки побігавши по селищу, я знайшов цього жителя. Його ім'я Нероба, Невдаха, лузер, тупий, ідіот, дал. А так як мені такі жителі просто не потрібні, я вирішив його втопити. <laughs> Трішки пізніше я зрозумів, що мені потрібні книжкові полиці для зачарувального столу, а для нього потрібні книжки, для книжок потрібна кожа, а для кожи потрібні корови. А щоб зробити ферму курів, мені потрібна була пшениця. Пам'ятаєте, коли я говорив про фатальну помилку, що я переробив всю пшеницю в хліб? Коли моя ферма була готова, я вирішив піти в Незер, щоб знайти фортецю. До речі, з її спавном мені дуже повезло, тому що вона була прямо біля мого порталу. Так що я відразу знайшов спавнер блейзів, яким відразу дав зрозуміти, що вони напали чуть-чуть не на ту персону. Відразу професійно забудував спавнер та почав фармити блейзиків. Та коли я нафармив потрібну кількість паличок, я вернувся в нормальний світ. Хотів вкрасти з цього городу пшеницю, але її тут не було. На цьому етапі я вже подумав, що мені потрібно вбивати дракона, тому я побіг в шахту, щоб добути діаманта. Я провів там цілий день та відразу при поверненні додому я почав собі робити діамантові речі. Бійтесь мене. Після діамантової броні я пішов вбивати ендерменів в Незер. Коли здобув потрібну кількість ендержемчиків, я відразу побіг шукати. Як там на англійській? Я думаю, ви зрозуміли. Довго шукати не прийшлось, та я ще й викопався прямо біля порталу. Та пішов вбивати ендердракона. Чистити його дупцю. <laughs> Ні, реально, мені здається, що я просто якийсь поїхавший. Яка в сраку дупця? <gasps> О боже, в сраку дупцю, то я придумав. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я якийсь з приколом вообще. А, боже, мені 16 років. В принципі, в цій битві нічого цікавого не було, окрім того, як я вирішив ризикнути цілим світом. А тепер, якщо ви додивилися до цього моменту відео, бігом заходьте в коментарі та пишіть ProNim ло ХХ з двома буквами Х, щоб я знав, що ви додивилися до цього моменту, і мені було дуже приємно, там всі діла, дякую. А я постараюся всім відповісти, що саме так я ло. Та ще на мене напав ендермен, якраз коли я вбив дракона, і у мене трішечки згоріла дупа.
Хто не зрозумів, я просто був заспавнився на своїй базі і наново сюди біг. Так як я дуже везучий, я відразу в першій фортеці знайшов елітри. Хто повірив, то звичайно ж ні. Я їх знайшов в другій. Ладно, ладно, хватить обманювати, <laughs> я їх знайшов в третій. Від радості навіть забув, які кнопки нажимати. Мені там вже не було що робити, тому я вернувся додому та відразу скрафтив три шалкера. Перефарбував їх світло-сірий та зніс свою огидну, як моє обличчя, ферму тростини. Для того, щоб побудувати щось плюс-мінус адекватне. Не то, що я, да? Та щоб не маяти марно час, відразу почав робити ферму корів. Щоб зібрати всіх цих корів, мені треба було більше ніж 10 хвилин. Що це? Завів їх у їхню нову мирну хатинку, та у їхній ж мирній хатинці половину їх вбив. Та відійшов ненадовго в АФК, щоб все повиростало. Насправді мене покликала мама. Коли повернувся, відчув себе дофіга фермером та почав фермерити. Взагалі є таке слово фермерити. На той час мене це не хвилювало, тому я дав коровам пшеницю для того, щоб вони займалися се. Так, в Minecraft коровам потрібно дати пшеницю для того, щоб вони займалися се. Далі використовував всю кісну муку, яка в мене була, для того, щоб відчути себе ще більшим фермером. <laughs> Нарешті скрафтив свою першу книжкову полицю. А, ой, не першу. Та тут до мене завітав ось такий чудик. Я спочатку хотів його вбити, але потім побачив, що він продає сірий барвник, а я хотів собі сірі шалкери, тому вирішив його залишити. Тепер у мене були сірі шалкери. Чесно, я навіть не пам'ятаю, на що я його вбив, той голам. Ну, але така його доля. Та нарешті я зміг зачарувати собі кайло. А тепер хвилинка вашої уваги. Я тільки на цьому моменті зрозумів, що я на своєму скіні намалював прапор України верх ногами. Який же я кінчений ди. Тому я відразу його перемалював та продовжив грати. Я знову тут, а вже з нормальним скіном, але я думаю, ви зрозуміли, що я тут не просто так. Наступних 3 години мого геймплею записалися без звуку Minecraft, тому буде чути тільки мій огидний голос. <laughs> Вітаю. Першим ділом я вернувся в... О боже, я не пам'ятаю назву цього данжу, тому, коротше, я просто нарубав книжок. Потім знайшов скриню з зачаруваннями, які я відразу забрав собі. Вернувшись на базу, я добудував собі стіл зачарування та буквально трішки підзачарувався. Та нарешті збудував свою першу автоматизовану ферму селянинів. Та буквально відразу почав проводити туди селянинів. Прийшовши за другим селянином, я трішечки офігів. Провівши всіх селянинів, я почав вирощувати моркву для того, щоб вони могли займатися. Просто повірте мені на слово, в Minecraft це нормально. Коли моя ферма селянинів вже працювала, я вирішив побудувати також ферму заліза. Після успішного побудування ферми заліза я всрав цілу ніч на те, щоб знайти зомбі з предметом в руках, тому що, як ми знаємо, зомбі з предметом в руках не пропадають. Проте у мене нічого не вийшло. Тому я вирішив дати коровам змогу трішки уєдинитися. Після того проклав невеличкий шлях для селянинів з ферми, щоб вони могли мені запустити ферму заліза. Почав їх експлуатувати на рабські угіддя.
Арабські угіддя, вибачаюсь, перепутав. Мені було дуже весело, ставлю лайк, просто вподобайку. В одному моменті я навіть ще трішки би і зафігачив малого, проте я чомусь його врятував. А, навіть двох. <laughs> Проте все вийшло майже без інцидентів, і я вже нарешті мав трьох жителів в моїй фермі заліза. Далі знову заставив корів займатися Мені здається, що треба вже закінчувати з цим словом, тому що я щось його вживаю занадто часто. Тому скажу останній раз. Я люблю Далі за своєю незграбністю я чуть не всрав свій світ, проте я кіберспортсмен і не всрав його. <laughs> Після моєї ферми заліза я почав відразу будувати trade hall, для того, щоб в майбутньому торгуватися зі своїми селянинами, яких я здаю в раб. Trade hall було завершено. Далі почав потихеньку туди приводити селянинів. Тепер він буде тут сидіти до кінця своїх днів, але трішки пізніше стався невеличкий казус. Відразу його зловив та стояв в афізі ще буквально пару секунд. Завівши його назад, зробив просто нереальний кібермув. Після цього я знайшов цю малечу та просто її вбив і привів наступного. На цей раз усе вийшло набагато краще. Наступну годину я всрав на те, щоб вибити в них нормальні чари. Спойлер, цього не сталося. Привів вже майже всіх селянинів, пофармив трішки блейзів для того, щоб зробити зілля слабкості. Позбирав грибочки, також для зілля слабкості, та зробив його. Трішки пізніше я все-таки знайшов чари деякі та почав вбивати корів для їжі. Зробив кімнатку, куди в майбутньому приведу зомбі, який буде їсти моїх жителів. А ще чомусь всі селянини не хотіли брати відразу роботу, і тому я чекав ще довше, щоб просто отримати якісь чари. Після невеликого АФК мені випало ось це. Тоді настала ніч, і я почав шукати зомбі, щоб заражати своїх селянинів. Вже наставав ранок, я вже подумав, що все, я нікого не знайшов. Проте прямо біля мого трейдхолу заспавнився зомбі з предметом в руках, якого я відразу запросив в гості до своїх селянинів. Да, я це зміг. Через пару секунд я побачив цю картину і дуже сильно розлютився. Проте через секунду я побачив, що все окей, всі селянини на місці, і настрій аж чуть-чуть піднявся. Ой. Далі проводив махінації зі своїми жителями. І нарешті я вибив нормальний чар на кірку, відразу його закріпив та продовжив робити махінації. Я не міг зрозуміти, чому вони не хотіли брати роботу. Я навіть стояв спиною до них, щоб я не бачив, що вони беруть. Через хвилин 40 я вже задовбався з ними там стояти, тому полетів шукати вівцю для майбутньої ферми. Як ти? Я забуваю! Досвіду. Привів першу, а тоді і другу. Трішки пофермерив та вернувся до цих носатих. Та тут мені випало лагодження. Чи лагодження, боже, що це за слова в Minecraft? Я його закріпив та почав заражати своїх селянинів, для того, щоб вони мені зробили набагато більші знижки. Вилікував їх. Тоді зрозумів, що моя ферма тростини була повним гівном, і почав робити автоматизовану.
Після того, як ферма тростини була готова, знову почав заражати своїх селянинів та виліковувати їх. Прийшовши на свою ферму селянинів, я побачив, що їх тут вже зібралося вдосталь. Проте я навіть не знав, на що вони мені треба. Далі замітив, що моя ферма заліза перестала працювати, тому успішно забив на неї болт. Знову вилікував зомбі. Вже, до речі, був 35-й день. Та хотів вам показати, як працює ферма тростини, проте забив на неї болт і пішов займатися справами. До речі, ці окуні вже мені продавали все дуже дешево. Але зліва був ще один окунь, який продавав все ще чуть-чуть дорого. Вилікував. Потім ще одного. І тепер цей лівий окунь продавав мені все по одному смарагду. Тоді мені випала ефективність 5, я довго не міг зрозуміти, на що мені ефективність 4, але вирішив того селянина залишити для того, щоб торгуватися з ним тростиною. Знову вилікував, тому що стак смарагдів за ефективність 5 було занадто дорого. Знову вилікував, та зрозумів, що моя ферма троснику була не така уж сильно ефективна з одним поверхом, тому побудував другий. Вуаля, все готово. Наступну годину я провів зі своїми жителями, зробив собі плюс-мінус нормальний меч, сокиру та кайло. Далі все-таки я прийнявся будувати ферму досвіду. Розлив валу. <laughs> Що я сказав? Розлив лаву, чекав, поки вона дійде до самого кінця, далі жорстко розлив воду та прийнявся будувати саму ферму. А це, що ви побачили тільки що за 30 секунд, я будував 30 хвилин. Проте цих 30 хвилин були себе варті, тому що я став фармити ендерменів буквально на хвилин 10. <laughs> До речі, зацініть, як шарики літають. І за 10 хвилин фарму я нафармив 52 рівень. І не вздумайте писати під відео, що це відсилка на гівну російську пісню. Ні. Ні, я просто нафармив 52 рівень. Далі знову балувався з селянинами, тому що я не міг вибити книжку на захист. Спойлер, я її зараз не вибив. Далі я подумав, що мою алмазну броню вже нарешті потрібно апгрейднути в незеритову, тому я постриг усіх овечок для того, щоб скрафтити ліжка, для того, щоб шукати незерит. Та через 2 години копання незериту нарешті в мене був full незеритний сет. Я навіть його трішки прикрасив. Подивіться, як я красавчик, не? Далі, нарешті, на 60-й день мого виживання я прийнявся будувати собі будинок. Будинок!
Ну тепер подивіться, ну просто, яка цоца, ну яка цоца, ну що я построїв, ну. Та відразу після будівлі будинку я прийнявся будувати ферму тотемів для того, щоб в майбутньому вбити Вардена. Знайшовши аутпост, я відразу вбив самого головного персонажа та почав прикликати рейд на свою ферму. Проте я був забув розлити воду, але то не біда. Та почав перевіряти свою ферму. За один рейд я зміг нафармити таку кількість ресурсів. Тому з довольною жопою пішов розкладати усі речі по своїх місцях. Ну як по своїх місцях, в мене там все лежало де хочеш, то в принципі по своїх місцях. Далі трішки прикрасив свою хату, щоб в майбутньому туди принести речі. Спойлер, я в ту хату навіть не переїхав, єдине, що я там робив, це спав, а на речі забив повністю болт. Моє виживання вже підходило до кінця, тому я хотів вбити наостанок ще висушувача та Вардена. Тому першим ділом я пішов вбивати висушувача. А, і да, на той момент зі мною сидів в Діскорді мій друг Назар, який хотів подивитися, як я це все буду робити. Для початку полетів в фортецю та почав фармити голову візер скелетів.
Low, I'm feeling low. Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow. I'm gonna creep into my eyes, snail slow. Until the spring liberates me from my winter hell. I've got candles and candy. I can be your daddy if you
Та пішов вбивати висушувача.
to your prison cell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your choice is seminal. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others
Та скрафтив маяк.
find your way and try to stay.
Ну і, звичайно, не оставивши його в біді, построїв йому 3 на 3 блока і все, він світиться, вау, прикольно, круто, він мені не всрався. Але поставив на ньому швидкість. Та далі я пофармив трішечки сліз гасту для того, щоб зробити кристали та піти вбивати Вардена. Фінального мого боса в цьому виживанні. Ех, <laughs> цікаво, що з цього вийде, да? Ну, дивіться далі.
Визивай, блядь. Ну, треба ще. Ну, долбоєб виліз.
Давай, сука.
Пригни, щоб ми до тебе йшов. На нахуй. На нахуй. На нахуй. Ну все. Третій вибір.
Якось так. Я вбив Вардена. На цьому моє виживання закінчується. Усім дякую за перегляд, гарного дня і всім удачі!